Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось черговий побитий рекорд на Black Rock. Це абсолютний настріл на цьому танку відколи. Ну, більшого настрілу я зовсім ще не бачив. Це хлопчина з ніком Рудлін буде показувати дійсно феноменальну відігровку та завдану шкоду по команді противника, так що відразу протисни вподобайку. Підпишись на канал та напиши будь-який коментар, так, для просування україномовного контенту. А ми тим часом зараз будемо на феноменальну відігровку зараз дивитися від нашого Рудліна. Так, можливо, і не наш, але ви, ви розумієте, про що я кажу, я завжди так кажу. За Рудліна, так, за автора реплею кажу, що це він наш, бо тому що ми його дивимося. Ну, і сьогодні буде Тащилово. Так, Тащилово це сто відсотків. Зараз на підкаліберах працював Рудлін. Зараз у нас вже готовий залп. Два снарядика вже завантажені і не перекидає на голдові кумулятивні снаряди. Я так розумію, що він думає, що вистачить йому і підкаліберів. До речі, зараз швиденько пробіжимося, скільки вони пробивають. двісті вісімдесят три міліметри. чотириста тридцять має альфи одна пулька, у нас їх зараз дві. Так, і пробиваємо чудово, подивіться, як заходить. Два снарядика. вісімсот сімдесят вісім шкоди ми дали зараз по імбатаблу. І ой-ой-ой-ой-ой-ой, а це був вже кумулятив. Я так дивлюся, ми зараз під калібром <laughs> пробили просто ворожого Ташенрати. А як так? Та ні, це був кумулятивний голдовий снарядик. До речі, ще подивимося, скільки він пробиває. Небагато, триста тридцять п'ять міліметрів. Як на одинадцятий рівень, це достатньо небагато. Так, ну що, декілька слів скажу, от багато вже топових настрілів є на цьому Black Rock, на сайті wot Record, і я так розумію, що вже більше гравців отримали оцей танк. Самі розумієте, чим більше гравців отримали цей танк, тим більше шансів топових шикарних боїв буде зіграно. Так, я знаю, є таких багато людей, що, наприклад, зіграють отакі топові бої, там десять, одинадцять, дванадцять, навіть п'ятнадцять ка, але не всі е, просто викладають на сайт wot Record, wot replays, і ми навіть про це знати не будемо. Ну, от є такі люди, що навіть і не знають за ці сайти. Так що отакі справи. Так, зараз максимально невдалий був оцей м, дуплет, реалізований Рудліном, ну але Бог з ним, зараз під'їжджають знову хлопці, бо що я не знаю, там і не якийсь міліметр в щічку залетіло ворожому маусу. От як ми пробили, я не знову, бачили, другий раз. Другий раз поспіль воно мало, не знаю, або зрикошетити, або навіть і не пробити броню, чи, чи щось типу того, ну ви розумієте, про що я кажу. І, до речі, я забув е, нагадати вам, точніше, озвучити, що по одній артилерії в командах присутня. І зараз артилерія сама за себе нагадала, об'єкт два шість один.
Прислав зараз нам пробиття. Ну, він не пробив, так ви розумієте, двісті сорок вісім хітпонтів він фугасиком з нас забрав. І подивіться, ціла делегація просто висувається сюди. Чудово розуміє Рудлін, що це вже пахне максимально жареним. Так уже аж просто смердить жареним, просто починає втікати, отримує ще на відкаці від ворожого Т вісімсот три, але огризнувся у відповідь так само. І чотири триста в кишені просто максимально зараз швидко намагається втекти з цієї позиції, бо тому що противники просто їх мільярд штук там цих противників, і вони настроєні рішуче. Налаштовані, точніше. Так, ну що, від'їжджаємо назад. У нас зараз черговий дуплетик уже голдових кумулятивних снарядиків уже готовий. Ми зараз будемо займати позицію десь і максимально будемо реалізовувати снарядики. Так, ну, вирішив все ж таки тут зупинитися. А то, подивіться, а я, до речі, не знав за оцю позицію, що тут є простріли е, там на оту гірку, там, де ми зараз звідти, звідки ми втекли. Я навіть і не знав, що звідти вони є, але насправді я вам зараз скажу. От тут насправді така собі позиція. Так, якщо з лівої сторони, отам, де зараз наші союзні бабахи знаходяться, якщо подивитися на мінімапу, так, зараз союзна бабаха поїхала. Оця, там ліворуч, просто противники виїжджають також, вже як іде повна домінація, тут така собі позиція. Так, Гриль п'ятнадцятий хлопчина отримує кумулятивчики, вісімсот сімнадцять шкоди. Не летить середня шкода, щось трішечки нижче середнього. Так, ну, та Шинрати там трішечки вище полетіло, там майже чотириста вісімдесят. Але у нас альфа, нагадую, чотириста тридцять. Летить, летить так собі, ну, принаймні з оцих дуплетів нижче середнього завжди летить. І ворожий Маус, один з них, бо їх є дві штуки в команді противника, їде, намагається давити, не витримав чоловік. Так, оцей на Маусі у нас черговий дуплет, який максимально реалізований. Ну, чудово, вже понад вісім ка на стрілу, шість дев'ять рахунок, і ворожий Маус вже переключився у той інший, який зараз не світиться. Він не світиться після, через те, що просто ми від'їхали більш ніж на п'ятнадцять метрів від кущів, і він після пострілу навіть ми його не можемо підсвітити. От працює на фугасиках чоловік, чудово розуміє, що він під калібрами своїми голдовими навіть чи стандартними ББшками він нас пробивати не буде. Не знаю, можливо, це якийсь там, не знаю, такий хлопчина, що відіграє тільки на фугасах, бо тому що достатньо багато їх в нього було. І, до речі, якщо ви не помітили, ми зараз бабаху оприходували дуплетом з фугасів. В совокупності це вийшло з двох снарядиків фугасних тисячу сорок шкоди. Це просто шикарна шкода, так, до нашої копілки. У нас уже за десять ка перевалило. десять тисяч двісті десять шкоди, вісім десять рахунок. Ну і подивіться, Маус не хоче нас відпускати, але все одно, скільки у нього фугасів? От Хлопці, для чого ви так возите багато фугасиків? Пошкоджує оцим фугасиком нам заряджаючого, і у нас зараз перезаряджання гармати однієї пульки майже шістнадцять секунд. У нас зараз ремкомплект, до речі, підкреслюю вашу увагу. Ремкомплект та аптечка оці дешеві. Е, якщо немає знижки, якщо не помиляюся, десять тисяч коштує, а оці, мається на увазі більші, раніше вони були тільки за золото, зараз вони продаються за двадцять тисяч срібла. Так, ну що, бабаха, хлопче, йди сюди, у нас був дуплет, але все ж таки вирішив не зараз не, не виконувати, так? Отакі якісь піруети, бо тому що зараз оцим фугасиком голдовим бабаха могла ворожа нас зараз забрати. У нас тільки чотириста п'ятдесят дев'ять хітпонтів присутньо. Подивіться, скільки у нас перезаряджання гармати. Ну, я не знаю, у нас ще понад двадцять секунд буде оце перезавантажуватися оцей ремкомплект, щоб ми зараз просто відкачали свого заряджаючого, бо шістнадцять секунд при альфі чотириста тридцять таке собі задоволення, самі розумієте. Ну і тим часом у нас вже понад одинадцять тисяч настрілу в кишені. дев'ять кумулятивних снарядиків ще у нас залишається, рахунок уже дванадцять одинадцять. Ми зараз ведемо, маємо перевагу, точніше, по хітпойнтам на команду на п'ять сотень і на одну гармату. Ну, як на одну гармату, у нас просто є ще артилерія. Ворожий, ворожий артилерист віддав богові душу об'єкт два шість один. Це зараз завдяки, я навіть і не помітив, хто це забрав, але нашим союзникам це сто відсотків. Бачу вже наш союзний Д Б В сто п'ятдесят два також вже піджав, от просто ворожий респаун. Не знаю, це насправді це дуже ризиковано так робити, тим більше на картонному, картонній ПТшці Д Б В сто п'ятдесят два, от наш союзний Маус. От подивіться, просить про допомогу. От у нього ще ціла купа хітпонтів, наш Black Rock, він просто шотний. Чудово розуміє, що Маус ворожий може стояти ще на отій самій позиції. Ну і просить нашого союзного Мауса, ну, хлопче, ну їдь, ну що ти, чому ти тут стоїш? От, от просто зовсім не вдупляє наш союзний Маус, що зараз треба робити в цьому бою. Не знаю, я навіть і не помітив, не дивився за весь цей час за, на протязі бою, що робив оцей Маус. Мені здається, якщо він дожив до цієї стадії бою, то мені здається, що він весь цей час стояв на нашому респауні, там, де наші П Т САУ. Навіть наш союзний Д Б В сто п'ятдесят два не витримав, а наш союзний Маус просто майже фуловий стоїть біля нашої бази. Чудово! Ми зараз вияснили, так, вже підсвітився, що ворожий Маус вже переїхав до своєї бази, залишається два противника, Маус та С Т Р В сто три Б. Так, вони хітпонтів ще трішечки мають. Я так розумію, що С Т Р В сто три Б, він фуловий, бо тому що, ну, принаймні так мод показує, у нас коло огляду, я так розумію, було недостатньо. І може бути таке, що він навіть може бути і шотний. Зараз саме головне його знайти. Зараз питає Black Rock, наш автореплею, в союзному чаті.
Where S T R V? Де він є? Хлопці, скажіть, де він є? Бо тому що насправді може в нього вилетіти альфа. В СТРВшки триста дев'яносто середня шкода, але може вилетіти альфа. Так, ну, половина хітпонтів в нього присутня, майже тисяча. Ну і зараз так, дуплет черговий, але знову ж таки перелякався ворожої СТРВ сто три Б. У нас уже дванадцять ка в кишені. Два танки знищено і що? Бо так, ще забрали СТРВ сто три Б, вже понад дванадцять ка, дванадцять тисяч сімдесят п'ять завданої шкоди. Залишається тільки Маус. Я так розумію, що він тільки шутний залишається, і подивіться, він просто нас забирає. Така от статистика в нашого автора реплею сьогоднішнього. Так, ставте на паузу собі, а ми дивимося після бойову статистику. Подивіться. Скільки шкоди завдав перша степінь? Що треба зробити на майстра? Пишіть обов'язково в коментарях. По епічних медалях це має основний калібр та підтримка. І настріляв дванадцять тисяч сімдесят п'ять завданої шкоди по команді противника, три танки він знищив, та тисяча п'ятсот шістдесят три чисто досвіду він здобув. І пішов мінус на тридцять один ка срібла. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!